У дві тисячі чотирнадцятому році я служив навідником-оператором Б М П два. Був в Дебальцево, коли була вже повномасштабка, я проходив курси повищення кваліфікації учебки. Нас сняли раніше з учебки, вернули в частину, і я став командиром відділення. Потім став командиром роти. У мене була задача як навідника, просто задачу поставив, цель, виїхав, отстрілявся, приїхав, обслужив техніку і все. Ну а зараз, понятно, що замість одної Б М П в мене їх стало десять, замість відділення, замість десяти чоловік мене стало сто тринадцять. І понятно, що я за всіх несу відповідальність перед ними, перед батьками, перед рідними їхніми, щоб всі вернулися додому живі і непошкоджені. Я ніколи себе не ставлю вище. Ну, звісно, да, бувають такі моменти, коли роздраконять, то <laughs> ну, буває, можу покричати. Чесно, мені легше штурмувати. Тому що штурм – це ти зайшов, ти отримав задачу, зайшов на сутки, виконав, не виконав, відкатився, відпочиваєш. Відпочиває особовий склад, а в обороні, ну, от, ти стоїш, коли поміняють, коли заміна буде, ніхто нічого не знає. Було діло в Соледарі, отримав я задачу, щоб моя машина викаталася, отработала. Я сів теж в машину і виїхав. Не успів дати команду, грубо говоря. Ніхто не знав, що там є міни, і ми підірвалися на Т М два. тридцять відсотків тіла було в ожогах, попав в лікарню, виздоровів, отримав реабілітацію, вернувся на службу. У мене в сім'ї чотири брата, два служать в дев'яносто третій, і в мене ще одного забрали опять. Дочки п'ять років, сину одинадцять. Підтримувати, що хочеться, щоб діти вже вернулися додому до себе. Бо кожен раз, що вони дзвонять, спрашують, коли ми поїдемо в Бердянськ. Ну, а відповідь я не можу нічого сказати. Кажу, скоро. Тільки жінка жалується, що я їх строю як <laughs> свій підрозділ. І діти в мене ходять на ципочках вдома. Я коли почав воювати, я їх навчив, що вопрос, як діла і де ти, мені не задавати. Пишуть, хорошо, кажу, отлично, і все. У мене навіть діти вже відповідають. Лучше всіх і ніхто не завидує. <laughs> У мене третього мая день народження, двадцять дев'ять років я відмітив під заводами, тридцять років я відмітив, в Бахмут завели, тридцять один сюди завели. Закінчиться війна, потім будемо відмічати всі дні народження <laughs> пропущені. Поки війна не закінчиться, я і буду служити, тому що я хочу вернутися на батьківщину, хочу побачити рідних, знайомих, хто там залишився. І я не прекращу службу, поки не служу. Тобто буду до кінця.